Вчимо будувати майбутнє. Київський національний університет будівництва і архітектури відзначає 95-й день народження. Якщо порівнювати з університетами Європи, які засновані декілька століть тому, то 95 – це молодість.
95 – це вік хороший для університету. Він і став на ноги, і вже працює, з досвідом працює, але все ж таки це не молодий.
Сьогодні по всій країні, по всьому світу можна побачити об'єкти, спроєктовані та зведені випускниками КНУБА. Це знакові будівлі, які стали справжніми візитівками міст. А почалась історія у 1930 році, коли на базі відділення фабрично-заводського і комунального будівництва КПІ та архітектурного факультету Київського художнього інституту було створено Київський будівельний інститут.
По-новому почали учбовий рік у Київському інженерно-будівельному інституті.
Відтоді протягом усіх 95 років КНУБА розвивається та вдосконалюється. У 1963 році заклад переїжджає у новий корпус.
Тільки цур, хвостів з собою не брати.
Корпус університет будував своїми силами, тобто тоді дуже було важко.
Будували всі – студенти, професори, майстри.
Зараз багато організацій, які працюють з університетом по різним напрямкам.
У 69-му зводиться спорткомплекс. У 82-му споруджено будівлю архітектурного факультету.
Це було досить сучасне рішення на той час. Студентам подобається цей корпус, тому що там живий архітектурний простір, де вони можуть переміщатися, рухатися, відчувають себе в творчому просторі.
У 1993 році інститут трансформовано в Київський державний технічний університет будівництва і архітектури. У 99-му році він отримав статус національного та свою сучасну назву – КНУБА. Сьогодні Київський національний університет будівництва і архітектури – це 7 факультетів, 5 структурних підрозділів у 4 містах України, 32 спеціальності та сучасні освітні програми.
Рівень викладацького складу досить високий. Всі володіють сучасними методами проєктування, навчають цього студента.
За 95 років КНУБА підготував понад 80 тисяч спеціалістів інженерних спеціальностей, 70 лауреатів державних премій та заслужених діячів та працівників України.
КНУБА – це потужний викладацький колектив, у якому відчувається синергія досвіду та молодості.
Така атмосфера доброзичливості, я би назвав. Ми відчуваємо, що у нас усіх викладачів є певна гармонія.
А ще університет підготував близько 6 тисяч спеціалістів для 116 країн світу.
Інженерна спеціальність, інженерний фах – це універсальна, шикарна основа для будь-якої іншої спеціальності. Це заявка на перемогу.
Коли ти матеріал знаєш, як він виглядає, його там щупаєш руками, працюєш з ним, то потім на перших особливо кроках в професійній кар'єрі, в роботі воно дуже допомагало. Була змога виїжджати на будівельні майданчики, виїжджати в цехи, на виробництво. Це дуже круто.
І навіть після завершення навчання у КНУБА випускники беруть активну участь в житті університету.
Ми створили свою організацію, яка називається UNUN, це Ukraine the Netherlands Urban Network. Це така архітектурно-урбаністична мережа чи платформа. Вона базується тут в Нідерландах для фахівців в основному з просторового планування, які спрямовують свої сили та знання на стале відновлення України.
КНУБА гарантує своїм випускникам працевлаштування, бо здобувачі освіти отримують в університеті не тільки найбільш сучасні теоретичні знання, а й практичні навички.
За всі роки, які часи ми не переживали, завжди, враховуючи, що був контакт з виробничниками, безпосередньо з керівниками, це давало можливість організовувати проходження практик всі роки, які вони не були тяжкі, і прив'язувати до виробництв, а з працевлаштуванням тільки попит для випускників, а проблем ніколи не було.
Ми бачимо, що університет іде правильним шляхом, не стоїть на місці, не консервується, а навпаки впроваджує нові підходи для того, щоб мінімізувати розрив між цією теорією і практикою, з якою вони стикнуться, коли вони підуть на роботу.
КНУБА – це профільний галузевий заклад державного рівня. І це, звісно, має свою відзнаку. І люди, які виходять як випускник КНУБА, дійсно має базову, дуже потужну освіту.
Хлопці і дівчата, котрі закінчили будівельний наш університет, їх і так помітно. Це люди цілеспрямовані, інтелектуальні, котрі хочуть працювати над новими проектами.
КНУБА став провідною науково-дослідною установою в країні у сфері сучасного будівництва. КНУБА – це також міжнародна співпраця з провідними навчальними закладами світу. Студенти КНУБА мають усі необхідні умови для навчання, проживання та дозвілля, достатня кількість місць у гуртожитках, дитячий простір, де студенти, аспіранти та викладачі можуть залишити малечу, потужний спортивний комплекс. В університеті постійно відбуваються змагання міського та всеукраїнського рівня. А ще в КНУБА є сильні збірні з багатьох видів спорту, які успішно захищають честь університету на всеукраїнському і навіть міжнародному рівні.
В умовах повномасштабного вторгнення університет продовжує навчальний процес та відповідає на виклики, які ставить війна.
Коли був в бойовій частині, то підключався і намагався там, якщо була хвилина, можливість і співпадав час, навіть читати лекції. Наша кафедра, я думаю, що стала таким показником і провідною в цьому плані, тому що з початку повномасштабного вторгнення до лав Збройних сил України як мінімум залучились троє з викладачів.
Обладнані укриття, в облаштуванні яких брали участь студенти та випускники. Впроваджуються інклюзивні рішення. Відкрито підготовку спеціалістів за новою, унікальною для країни програмою «Будівництво та експлуатація об'єктів спеціального та оборонного призначення».
У найскладніші періоди майже сторічної історії наш університет був опорою, фундаментом і для галузі, і для людей. Тут навчали не лише проєктувати і будувати, тут навчали брати на себе відповідальність. Сьогодні Україна знову стоїть перед викликом масштабної відбудови. І саме ми формуємо когорту кваліфікованих кадрів, яких потребує країна.
Саме випускники КНУБА будуть тими спеціалістами, які очолять відбудову країни після нашої перемоги. Але навіть зараз, поки війна ще триває, команда університету долучається до процесів відновлення.
Зробили на замовлення адміністрацій, от, зокрема, Мощуна, Ірпіня, Бучі. Студенти зробили достатньо професійні проекти відновлення цих територій, будівель. Художники, дизайнери розробили ряд меморіальних таких місць, комплексів на замовлення громад. Наші викладачі і група студентів зробили ветеранський центр, який набув ознак типового, і відповідні організації рекомендували його використовувати в інших населених пунктах.
Наші викладачі працюють в територіальних громадах експертизою, і вони залучають студентів.
У КНУБА створюють сьогодення, яке визначає майбутнє.
Виклики дуже великі, і відбудовувати державу прийдеться, звичайно, нашим випускникам. Шановні друзі, ми переможемо, і майбутнє буде у нас чудове.
Саме випускники КНУБА зроблять Україну сучасною, успішною, європейською державою. Вчимо будувати майбутнє.